Виходить після операції хірург до татуся Карло і каже: «У мене для вас дві новини, хороша і погана. Почну з поганої. Ми зробили все можливе, провели кілька операцій на серці, шлунку та печінці Пінокіо, але врятувати його не вдалося. А хороша? У вас з'явилося нове корито.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Помирає старий єврей. Тут дружина, стоїть діти. А Моня тут? Запитує єврей ледве-ледве. Тут. А тітка Песя прийшла? Прийшла. А де бабуся? Я її не бачу. Ось вона стоїть. А Ісак? Ісак тут. А діти? Ось усі діти. А хто ж у крамниці залишився? Чоловік хвалиться товаришеві. Уявляєш, прокидаюся о десятій ранку, дружина мені подає прямо в ліжку каву з вершками. Що ти брешеш, як сивий собака? Я тебе сьогодні о восьмій ранку бачив в магазині. Ну, хтось же повинен нам купити вершки. Пані Бася, не дочекавшись пана Додю, поїхала його шукати. На тому самому місці, де її пан Додя пробив колесо, там і машина пані Басі зупинилася. Вона обійшла машину і постукала ногою по колесу, відкрила капот, подивилася, закрила капот. Машина не завелася. Тут їдуть на коні гуцул з кумом. Вона до них: «Допоможіть, все зроблю». Гуцул з кумом злізли з фіри, підняли капот, подивилися, кум показав пальцем на якусь деталь. Не годиться, тре мінети. Пані Бася: «Тільки два, коню не буду». Гуцул: «Ні, то він так говорить, що ту запчастину треба замінити». А де ту запчастину можна взяти? Та недалеко, півтора кілометра звідси. Там є С Т О чи магазин? Ні, там урвище, і внизу багато різних запчастин є. Ми там часто потрібні знаходимо.